Спостерігається дуже чітка тенденція щодо трансформації колишніх промислових зон. І якщо говорити про цей от кластер передсихівський, так би мовити, то вздовж Зеленої і Пимоненка вже відбулися такі доволі докорінні зміни. З'явився наш новий класний комплекс «Вікінг». Авалон також доволі активно працює в цій зоні. Ну, але, на жаль, такими доволі типовими дев'ятиповерхівками. Якщо говорити про цю зону, котра вже розвивається уздовж Навроцького від проспекту Червоної Калини і Стуса, то тут ми вже зробили відносно бюджетний, але направду просторово навіть доволі непоганий комплекс на Навроцького тридцять один. В цій зоні вже розроблений детальний план, протрасовані нові червоні лінії, і виглядає на те, що вони доволі реалістичні, бо насправді часто вони так малюються без якогось підґрунтя і здорового глузду. То тут насправді здається, що і ця вулиця з'явиться, і в цій зоні також починає відбуватись якась забудова, може навіть не житлова, якась там громадська функція в силу того, що там вже є зараз база рукавички, їхня штаб-квартира, так би мовити. Тому, коли ми працювали над об'єктом на Навроцького шістдесят дев'ять, то очевидно, що ми враховували весь цей контекст і розуміння того, що ця територія буде працювати вже інакше, відповідно і циркуляція автомобілів, людей, вона буде видозмінюватися. І якби, якщо говорити про містобудівний аспект, то вкрай важливо було оживити цей район і перетворити саме на частину міської тканини, а не от цю, цю дисперсну промку, котра тут є і котрась працює, якась ні. А ще важливо сказати про залізницю. Насправді, це от найбільша проблема, тому що тут є зараз дві залізничні колії, по котрих раз на тиждень проїздить один нещасний якийсь там тягач з металом. І от це от є найбільшою проблемою, бо поки що немає політичної волі жодного з девелоперів, котрі працюють з цими зонами, на те, щоб демонтувати цю колію і дійсно імплементувати цей шматочок якось дуже якісно і без шумозахисних екранів і так далі, що дуже впливатиме на образ. А якщо говорити, власне, про наш об'єкт, то ми хотіли створити якийсь новий прецедент у цьому районі, задати тон, у котрому потім вимушені просто будуть працювати наступні девелопери. Ця вулиця Навроцького раніше була просто транзитною для руху вантажівок, якогось там сервісного транспорту. Зараз ми сто відсотків її перетворимо на нормальну житлову вулицю, котра заживе. Цей район однозначно стане просто в тисячу разів крутішим, ніж був, за рахунок того, що з'явиться такий новий mixed-use об'єкт, тому що ми Пропагуємо всім саме змішані функції через те, що це не перетворюється на спальник. Люди тут можуть отримати повний комплекс послуг і працювати, і відпочивати, тусуватися, проводити весь свій вільний час, в принципі, не виходячи з даного об'єкту. Фасади дуже круті, насправді вони, ну, доволі стримані, але за рахунок того, що ми використали класні матеріали у вентильованому виконанні, керамограніт та А К П, виглядають вони доволі стильно і якісно. Всі секції невисокої поверховості до дев'яти поверхів знаходяться на стилобаті, на котрому є двір для мешканців, і частково також є зони відпочинку довкола комплексу на рівні благоустрою. Домінантою всього комплексу є офісний центр, котрий ми провернули вздовж своєї осі по відношенню до вулиці Навроцького, щоб сформувати тут кльову площу пішохідну. Також вздовж Навроцького розташовуються дві житлові секції і стилобат з комерцією, де буде розташовано супермаркет, там і інший бізнес, котрий створить тут додану вартість як для міста, так і для мешканців.